Всім привіт! Ви на моєму каналі Смачне життя. Сьогодні у нас кінець грудня, скоро Різдво, я вже накупила ізюма і горіхів, буду кутю робити. І у мене вже починає зацвітати зігокактус. Зараз буду показувати. Отакі геть манюсінькі цвіточки. Тільки-тільки починає випускатися. У мене молоденький, тут такі розові. Таке у мене грошове дерево, должно бути у мене вже грошей. Тут такий у мене здоровенний кактус, женське щастя, цвіток. І такий у мене вже здоровезний тещин язик. Звісно, камера не передає, воно тут різні листочки в нього. Ну, красота. До Нового року все позацвітає. Сьогодні на обід готую е, з м'ясом чебуреки, такі будуть невеликі. Підготувала м'ясо, додала туди водички, ще буду цибулю, вже посолила. Варю таку картопельку, додала туди моркву, цибулю, буде то е, картопля пюре, буде така з маслом, дуже смачна на обід. Таку здоровенну в файномаркеті купила картоплину, як моя ладонь, єлі доперла з магазина. Правда, картопля вже подорожала по шістнадцять гривень в Черкасах. Уже ціни по вісім гривень давно немає. Зробила таку капусту пелюстка з буряком і з морквою. В розсол на один літр додавала дві столові ложки солі і шість столових ложки цукру, дев'яносто грам, дев'яносто мілілітрів дев'ятипроцентного уксуса і десь ложки дві олії звичайної запашної. Мені подобається з олією, така вона тоді ароматна виходить. Хто як називав, хто капуста пелюстка, хто рожева капуста, така маринована. Я дуже її люблю, вона дуже смачна. З виду гарний заробляю. Всім привіт! Наготувала сьогодні чебуреків з м'ясом. Отаких здорових. Захотілось мені, нажарила. Ще зробила салат з капусти пелюстки на обід. Потім така топтана картопля з морквою з цибулею. Все свіженьке, гарненьке. Капусточка, олія, чебуречки такі засмажені. Багато там фарша. Смачного, гарного дня!